Друзі, добрий вечір. Попередній ефір не зберігся, тому роблю повторно щодо компенсації за знищене житло українців внаслідок збройної агресії Російської Федерації, бойових дій, знищень, пошкоджень, влучання снарядів і так далі. Це питання дуже багатьох українців хвилює, тому що у нас, що казати, дуже багато людей лишилося єдиного житла, і ми всі дивимося зараз, ось так от, знаєте, щось таке невідомо, і думаємо, як воно буде взагалі, так? А будемо ми, а буде чи завтра, і як воно буде компенсуватися. Так ось, 22 березня в газеті «Голос України» було опубліковано закон, який вступить в силу 22 травня. Тобто все те, про що я буду розповідати, воно має запрацювати з 22 травня. Закон номер 2923, ну, у нього довга назва, і я вам посилання на нього залишу ось тут в коментарях під цим відео, щоб ви змогли ознайомитись. Так? Закон якраз який стосувався всіх цих питань із компенсацією за знищене або пошкоджене нерухоме майно для українців. Знищене і пошкоджене внаслідок бойових дій. Дивіться, що і як взагалі планується, трішки розповім те, що я зрозуміла. Зрозуміла я наступне, що закон цей устанавлює створення і роботу, в тому числі, так, створення і роботу комісій, які розглядатимуть заяви людей про виплату їм і надання їм компенсації за це знищене і пошкоджене майно. Комісії ці мають утворюватися на ну, дивіться, зараз спробую пояснити, щоб вам було зрозуміло, тому що зараз вони ще, я так розумію, що не утворені, вони будуть утворюватися, і тому ви можете, коли вам подавати, щоб зрозуміти, після 22 травня слідкуйте за ситуацією там у себе, чи створені, чи не створені ці комісії. Ми також будемо слідкувати, і якщо щось, то знімемо для вас якийсь інформаційний матеріал з цього приводу. Значить, комісії мають бути організовані при виконавчих органах сільських, селищних, міських та районних у містах радах. Там мають бути ці комісії. Значить, заяви щодо компенсації вони прийматимуться протягом дії воєнного стану та ще протягом року, одного року, після його скасування цього воєнного стану. Тобто, зрозуміли, так? Це не буде вічно. Це буде тривати приблизно ось так.
Анатолій пише, що неможливо що-небудь довести, там процедура неможлива до виконання для отримання компенсації, враховуючи знищені цілі міста. Ви знаєте, ви, будь ласка, пошукайте тут в пошуку сторінки, я колись робила рік тому ще ефір на тему того, як фіксувати ці пошкодження, щоб їх довести. Чому? Тому що, Анатолій, я дуже добре розумію, що ви кажете, що неможливо довести, а ще я це розуміла ще рік тому, коли я ще сиділа з квадратними очима від Ірпіня і Бучі, від Маріуполя, і я вже розуміла це, і я таким людям можу порадити, що коли запрацює процедура подання цих заяв, вам все одно треба їх подавати, отримувати відмову у задоволенні такої заяви і цю відмову вже оскаржувати до суду. Ніколи не забувайте про оцю процедуру, що якщо ви навіть знаєте, що вам відмовлять, то все одно є ряд доказів, які ви змогли би все ж таки отримати і зробити. Подивіться те моє відео про акти, про свідків і так далі, про фото-відео, все, що може у вас бути, все, що ви встигли або змогли. Бо є люди такі, що вони взагалі нічого не могли. Ну тут вже треба збирати доказову базу через суд, я вважаю. І стосовно цілих міст також. Тому не треба ніколи думати, що ви заздалегідь знаєте, що вам відмовлять, і це кінець історії. Відмова – це початок історії в таких випадках, де треба збирати доказову базу і доказувати її іншими документами, ніж ті, що вказані в переліку. Значить, що ще я тут подивилася? Право на компенсацію отримують люди, які є громадянами України, які є власниками житлових приміщень. Компенсації надаватимуться тільки за знищене та пошкоджене майно, яке є житловими приміщеннями. Тобто, що це таке житлові приміщення? Та? Це у нас будинки приватні, це у нас дачні будинки, садиби, це у нас квартири, це у нас гуртожитки, кімнати в гуртожитках. Що це може бути? Це можуть бути об'єкти будівництва, в яких зведені зовнішні опорні конструкції. Тобто такого плану, так? Що ще? Як це буде виглядати? От як це буде виглядати компенсація? Компенсація ця виглядатиме як те, що вам надаватимуть житловий сертифікат. Це сертифікат на те, щоб ви отримали потім нову житлову площу або житлову площу у будівництві, так, будинку, який будується. Для власників приватних будинків буде ще варіант отримати або житловий сертифікат, або отримати грошову суму на рахунок, але зі спецпризначенням. Спецпризначення цього рахунку буде фінансування будівництва. Отака історія. Щодо компенсації пошкоджень, це оцей сертифікат житловий і гроші на рахунок спеціального призначення, це стосовно знищеного житла. А стосовно пошкодженого не буде ніяких компенсацій, будуть запропоновані відновлювальні роботи. Тобто його будуть відновлювати за кошти, які передбачені на ці всі історії. Які кошти передбачені на ці всі історії? Кошти з державного та місцевого бюджетів, звісно, кошти міжнародних фінансових організацій, інвесторів там, і так далі, так? Міжнародна поворотна та безповоротна фінансова допомога. І що? Репарації, які, можливо, нам сплатить Російська Федерація. Ну, окей. Я не хочу зараз про це говорити, тому що нема про що. Так? Ось буде туди ближче до репарацій, будемо про них говорити. Що ще можна сказати, про що тут вичитала? Так, строк подання заяви про надання компенсації, знову ж таки, повторююсь, під час воєнного стану та один рік після його припинення, скасування і так далі. Використати сертифікат, оцей житловий, можна буде протягом 5 років. І продавати, відчужувати. Що таке відчуження? Це коли ви своє право майнове, право власності, так? Ну, або право на цей сертифікат в будь-якому випадку. Відчуження – це коли ви своє право передаєте комусь іншому. Так? Це означає це слово юридично, щоб було простіше. Відчужувати такий сертифікат не можна, тобто його не можна дарувати, його не можна продавати. Будь-яке відчуження його неможливо, окрім спадкування. Тобто інша людина може набути на нього право тільки внаслідок спадку. Тому мені задавали питання в попередньому ефірі моєму, а що робити, якщо власник житла помер, а я в спадок там вступаю, чи ще не вступив, чи щось таке, що я спадкоємець, який ще не має на руках свідоцтва про право на спадщину. Я думаю, що свідоцтво про право на спадщину є підставою для подання такої заяви, що ви можете бути суб'єктом подання такої заяви, якщо ви вступите в спадщину. І, звісно, буде видно, яка дата смерті у людини і при яких все це обставинах оформлювалася спадщина. Я думаю, що це не буде перешкодою. Що ще я хотіла сказати? Тут така інтересна є фраза.
Що закон не поширюватиметься на об'єкти, що на дату введення воєнного стану були на тимчасово окупованій території, тобто на окупації раніше. І майно це має бути знищено або пошкоджено також в період з 24 лютого 2022 року. Тобто та історія, яка йде до 22 року, там, на тих територіях, я так розумію, що вона лишається по боку. І тут вже навіть у мене там у батьків є власність, і це в мене немає слів. Так, мы написали в полицию заявление, Нютка пише, они зарегистрировали в Дії, тоже подали, приложили фотографии. Добре. Правильно все зробили. Скажіть, будь ласка, чи можливо зараз застрахувати своє житло? Ну, страхові компанії, вони працюють і у них різні є пакети. Звертайтеся туди. Я думаю, що можливо, але яка ціна такої страховки, залежно від регіону, запитайтеся. Я думаю, що можливо знайти хоч якусь страхову, яка це зробить. Просто питання ж, застрахувати то одне, а щось отримати і так далі. Це вже інша історія. Зі страховими теж у нас дуже багато було спорів, і страхові теж вони не такі прості в тих рішеннях, які вони приймають щодо виплати страхового відшкодування. Що у нас ще тут я хотіла вам розказати про це? Я хотіла вам сказати, що комісії ці, які мають так розглядатися, знову ж таки повторюю, вони будуть при виконавчому органі сільської, селищної, міської, районної місті ради, тобто де ви живете, в селі, в селищі, в місті або в районі міста, там дивіться, де ви підете, має бути вона утворена військовою адміністрацією або військово-цивільною адміністрацією. Тобто якось там оце все має бути зроблено. Може, будуть якісь оголошення, я думаю, що це все анонсують. Точний порядок того всього продовжує регулюватися постановами Кабінету міністрів. От, ну, на сьогоднішній день я сподіваюся, що якась міжнародна допомога буде українським людям для цього. Але ж компенсувати житло – це одне, а треба, щоб його ж наново не розбомбили. Ну, це ж вже інша історія.
Скажіть, будь ласка, де можна побачити час ваших прямих ефірів, чи можна його знати заранше? Анжеліка, ви знаєте, ми хотіли давати анонси і якось їх анонсувати, але, на жаль, ми цього не робимо. Це у нас відбувається ось так. Коли змогли, тоді і сіли знімати, тому що дуже мало часу, ми працюємо вдвоєм, дуже мало часу, ми не можемо самі зрозуміти, в яку годину ми будемо це робити, але у нас ефіри всі зберігаються на сторінці, ми їх не видаляємо нікуди. Тому, якщо захочете, ви завжди можете побачити їх, зайти на сторінку і побачити. Оце мені дуже подобається ви та. А если жилье не разрушено, если наш город останется в оккупации, возвращаться в оккупированную территорию не хотим, будет ли компенсация или придется ехать жить в оккупацию? Ну, ось що я вам хочу сказати. От ви питаєте мене те питання, яке я задаю сама собі і у порожнечу 8 років. У мене, я ж кажу, у мене у батьків є житло там. І я не бачила якихось подвіжок на те, щоб люди з таким питанням на сьогоднішній день якось ці питання вирішувались. А те житло, яке знаходиться в окупації, яке зайняте, не зруйноване, а зайняте оціма новими мешканцями цих окупованих територій. І люди знаходяться. Мені дзвонили такі люди, і не один раз, і питали мене, а як нам бути, а куди нам писати? А хто, ну, я не бачу рішень поки по таким питанням, а чому? Може, звернення якесь треба робити вже колективне? Може, хтось цим займається, якісь організації правозахисні або громадські? Треба, може, дізнаватися, бо мене теж це дуже цікавить, це дуже серйозне питання. І воно без відповіді. Комісії на нових місцях ВПО, чи їхати треба у Бахмут, наприклад. Ну, ви зараз не поїдете в Бахмут. Відповідно, я так розумію, що комісії по місцях знаходження. Але не факт, що вони будуть знаходитися на той території, на якій саме знаходиться місто, наприклад, якщо воно в окупації, або якщо воно в такому стані, як Мар'їнка, наприклад, там, або як Бахмут. Тобто у нас же, я можу по аналогії тільки зараз сказати, я ж не знаю, ну, їх же ще немає, я не можу говорити 100%. Я можу по аналогії сказати, як суди, наприклад, вони переносять свої певні суди з одних територій на інші просто перекидають повноваження. Тимчасово, поки там неможливо працювати. Можливо, тут буде так зроблено, можливо, ні. Будемо дивитися. Я коли побачу, як вони створяться і що іде, і ми з вами ще раз будемо розбирати це. Просто я вам це роблю інформативно для чого? Для того, що я побачила таку інформацію, ви ж переживаєте, там хто сидите з цією величезною проблемою, так? Позбавлені свого життя. Це ж не тільки позбавлені там ковдри, там ліжка і холодильника. Це люди позбавлені життя. Я знаю, що таке, коли в тебе ти не можеш на фотографію своєї бабусі подивитися, не можеш на фотографію себе в першому класі подивитися і пройти там по двору, в якому ти росла, хоча ти туди не їздила 150 років, але ти не можеш. І там все лишилося. Я розумію, що це таке. Тому я роблю для чого, щоб ви розуміли, що щось робиться і щось в травні може бути зрушать кудись. Добре? Окей, я тоді посилання вам залишу на закон, хай воно буде, може відкриєте, почитайте, може щось там ще знайдете для себе, бо в мене не досить багато є часу дуже довго знімати сьогодні. Ось, але завтра планую трішечки більше приділити вам <laughs> часу. Добре, друзі, бажаю всім тихого, мирного вечора, щоб все було добре. От, щоб всі знайшли собі нові помешкання, хто їх втратив, ще краще, ніж були. І з'явилися у них там нові спогади в тих помешканнях, ще краще, ніж були. Я дуже сподіваюся, що так буде. До завтра.